Як ви бачите, тут знаходиться в цьому залі в Українському домі, де йдуть національні збори, голова Міжнародного комітету національних зборів Володимир Волков. Ми також хочемо почути від нього коментар відносно того, що тут відбувається.
Ми, як організатори національних зборів, розпочали громадське обговорення питання проведення установчої влади. Як ви бачите, тут підтримують люди дуже цю ідею, і вони розуміють, що настав такий стан на Україні і прийшов такий час, коли країна готова до установчої влади. Я перед людьми виступив і запропонував їм подумати над тими питаннями, що в дев'яносто першому році старий склад Верховної Ради У Р С С Р назвав себе вже новою Верховною Радою Незалежної України. І починаючи з цього шулерства, воно продовжується до сьогоднішнього дня. Вибори не є легітимними, люди обирають себе самі, формують такі умови, при яких потрапляють не представники народу до Верховної Ради чи до органів управління, а ті, хто має більше грошей, адміністративного ресурсу і так далі. Ми це все знаємо.
Тобто йде боротьба за владу.
Абсолютно вірно. Тому є пропозиція почати з самого низу, з першого аркушу, з першої інстанції, тобто з людини. Да, національні збори – це інструмент, який є основним, основним завданням які, якого є е, е, надання людини суверенітету. Людина має отримати такі умови, при яких вона стовідсотково прийме рішення, те, яке йому не нав'язано, не поставлено в умови, коли він не може прийняти іншого рішення, як тільки той, який запропонований, умовно кажучи, в референдумі. Тобто він має обрати ту людину чи бути сам представником народу від свого виборчого е, округу. Тому е, ми, як організатори, дуже, дуже задоволені е, тим, що є е, активна позиція громадян, є багато ініціатив, які будуть ураховані і далі будуть відбуватися. Я хотів би ще два слова сказати стосовно того, що відбулося в будинку вченого, коли Київська асамблея проводила збори громади міста Києва, і що відбулося в К М Д А, де партійні функціонери «Свободи», «Батьківщини» і «Удару» проводили нібито зібрання громади міста Києва. Ну, це профанація, стовідсоткова профанація. Якщо е, зібрання асамблеї нагадувало засідання горкому партії дев'яносто, вісімдесят четвертого року про демократію, е, гласність і, і е, перестройку, то е, в К М Д А відбулося просто, ну, фактично узурпація думки, бо ні одного киянина там не було, там були волонтери зі всіх міст, при всій повазі, зі всієї України, які приїхали на Майдан. До киян це не мало ніякого відношення. Ніхто із представників киян, навіть за винятком депутатів Київради попереднього скликання там і депутатів Верховної Ради, які були від цих політичних партій. Всі інші Виконували, ну, таку статичну роль баранів, які блеяли і казали бе, да, да, під гасла політичних викликів. Тобто, ну, залишилось тільки запропонувати поскакати, хто не москаль, і все. На цьому, на все, на цьому зібрання міста Києва, громади міста Києва і закінчилось би. Тобто іде повна профанація, іде намагання на фоні склавшоїся ситуації взяти владу в руки на арапа. Так, знаєте, наскоком. Підбігти і забрати владу в місті Києві. Нічого нового не пропонується. Пропонується виключно теж, ті ж самі інструменти, виключно та ж сама технологія. І хто буде обраний від киян в Київраду, ми так і не можемо зрозуміти. І, да,
А вертаючись знову ж таки в рамки національних зборів, які сьогодні тут проходять, навіть я, як журналіст, зрозуміла, що національні збори дають кожному громадянину можливість бути громадсько активним, можливість захистити свій голос, можливість його контролювати під час виборів і після виборів, тому що це буде людина, яка буде представляти десятьох людей і так далі, і так далі. Тобто це все чисто і прозоро, так я зрозуміла?
абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Тобто це є вихід з політичної кризи в даному випадку.
З одного боку, і з іншого боку, це є вихід постійно діючого контроля обраних громадою людей до влади. Тобто це процес, який не закінчується ніколи. Один раз обравши представника, в онлайн-режимі люди, які його обрали, постійно контролюють його діяльність. І якщо виникає питання його поведінки, його діяльності на обраному місці, тридцять відсотків людей звертаються з його відзивом і запускається знову процес обрання.
І тоді ще скажіть, будь ласка, нашим глядачам, де можна поцікавитися законодавчими, законотворчими, тими юридичними документами, аспектами, які роблять зараз національні збори, і як їх побачити, і як людям знати, як користуватися і де їх знайти.
Ну, простіше всього, це в соціальній мережі Фейсбука, на сайті, на сайті національних зборів, нацзбори крапка орг, і чи в, в соціальній мережі Фейсбука «Національні збори». Тобто там викладена технологія, викладена законодавча база і абсолютно все, що потрібно для того, щоб ознайомитись.
Володимир Васильович, це теж дуже добре, але є маленькі такі місця, маленькі селища, села глухі, на жаль, є в нас в Україні, і не кожна людина може зайти в той, на той же Фейсбук і все таке інше. Які у вас плани відносно того, як доносити інформацію саме до таких, до таких жителів, до таких наших людей, українського народу, яким, на жаль, недоступні такі сучасні мережі інтернет і інші?
Ну, старим дідовським методом, як то кажуть, через волонтерів з одного боку, з іншого боку, ми десь за два тижні будемо мати постійно діючу телевізійну передачу, ток-шоу півтори години, де під назвою «З владою в ладу», де будуть відпрацьовані всі ці аспекти і буде продемонстровано і показано все, що потрібно для організації установчої влади. Це перший крок. І другий крок, самий важливий, ми починаємо з міста Києва, і по місту Києва уже на його діяльності, на його помилках буде зрозуміло, яким чином це розгортається. Ми побачимо, які в нас приховані є загрози, які в нас є недоліки. Вони вспливуть в разі проведення національних зборів по місту Києва, і ми будемо розуміти, що далі треба пропонувати громаді України.
Скажіть, а якийсь, наприклад, громадський тижневик, газета, як е, старим, ви кажете, дідівським методом доходити до людей?
Ну, Ну, ми, ми зараз працюємо з україномовною компанією, телерадіокомпанією «Столиця». І, до речі, вам велика подяка. І будемо розміщувати матеріали в вашій газеті і в багатьох інших газетах, які згодяться е, друкувати наш матеріал.